До етеру запрошую Олександра Шульгу, керівника Інституту конфліктології та аналізу Росії, доктора соціологічних наук. До етеру п'ятого він доєднується. Пане Олександре, мої шанування вам.
Вітаю, дякую за запрошення.
І вам дякую, що долучилися, бо запитань є. Ну, почну відразу з такого, напевно, доволі різкого. Не будемо ми оцінювати, як відбувся дзвінок. Я думаю, глядачі п'ятого вже чимало мають інформації і бачили, і чули, які основні тези були між Трампом і Путіним. До вас у мене перше запитання наступне. Чи був цей телефонний дзвінок провалом політичним, дипломатичним для Трампа?
Ну, це з якого боку подивитися, хоча, звісно, багато говорилося, і це, ну, є самоочевидним, що е, той темп, який е, обрав Трамп і який постійно сам е, виносив на перший план, протиставляючи себе, себе попередній адміністрації, особисто Байдену, звісно, він знаходить, ну, повний саботаж з боку Кремля, з боку Путіна. І, відповідно, зараз дійсно м'яч був на стороні саме Трампа, тому що е, Україна погодилася на безумовне перемир'я, підтримуючи темп Трампа. Путін е, явно дав е, зрозуміти, що цей темп не підтримує, тому що безумовне перемир'я – це точно не те, на що він був готовий, про що фактично це сказав. Можна е, цю еквілібристику таку доволі примітивно використовувати, що він ні не сказав, але все, що до але не стосується. Отакий, вибачте, трюїзм скажу. І, власне, він сказав але. І там якісь абсолютно не, ну, умови, які є капітуляцією України, фактично. І зрозуміло, що їх ніхто не прийме, навіть Трамп не може собі дозволити погодитися на них в повній мірі. Тому так, зараз м'яч на стороні Трампа. Були надії, що все ж таки під час цього телефонного дзвінка може дійсно Трампу вдасться все ж таки вмовити Путіна на це перемир'я, але не вдалося. І ця частковість, так, от, окей, не будемо бити там по енергетичній інфраструктурі, це зовсім не про той темп і точно не пас Трампу, який він очікував. Тому е, я би сказав, що зараз дійсно цейтнот насправді є у Трампа, а не у Путіна, тому що Трамп е, має тепер якось е, повертати на, насправді зараз Росію на цей трек е, швидкісний. Поки що, поки що ми з вами не побачили е, якихось реальних дій, навпаки, ми бачимо е, нові і нові, ну такі доволі символічні жести поки що, але на зустріч Росії, ну для нас це Загалом вони є неприйнятними. Ну, наприклад, вихід американців з розслідування по депортації дітей – один з наймерзенніших військових злочинів Російської Федерації. А, а, а мерзенних злочинів ми з вами побачили немало. І, звісно, зараз все ж таки Трампу доведеться, мій такий прогноз, все ж таки доведеться якісь стимули в плані санкційного тиску, якихось іншого тиску на Росію накладати, тому що точно це буде незрозуміло навіть і всередині Америці, на яку він орієнтується. Ну, навіщо ж ти тоді так багато говорив і чим ти відрізняєшся від Байдена? Ну, напевно, тільки поступками. І це, до речі, американські соціологічні дослідження, внутрішньоамериканські, це показують. Тому мені здається, як би йому не хотілося, але зараз м'яч на стороні Трампа.
Якщо, власне, говорити ще до дзвінка Трампа Путіну, ми бачили, власне, і ви якраз назвали цей момент про депортацію дітей. З'явилася інформація від медійників про те, що Державний департамент знищив чи то закрив інформацію про тридцять п'ять тисяч дітей і не мають доступу нині організації до них. Тобто фактично все напрацювання за ці роки повномасштабки, можливо і більше, воно вже фактично знищене. І вихід Сполучених Штатів, власне, з групи, яка займалася розслідуванням воєнних злочинів Росії в Україні. Чи можна оце все пов'язати в один ланцюжок, як показування для Росії, як показ, як якийсь як приклад від Трампа, щось, дивись, я готовий закрити очі на це, а ти мені дай щось інше. Можна так розраховувати чи ні? Чи це взагалі, може, сплановано все було до того?
Я думаю, що дійсно Трамп намагається, ну, такими жестами зробити, ну, такий пас і транзакційність свою проявити по відношенню до Росії. Це, це дійсно так. Росія, своєю чергою, намагається всіма способами розширити контекст перемовин по Україні, що дай нам поступки по Україні, а ми тобі допоможемо з Іраном домовитися, з Північною Кореєю домовитися, на Близькому Сході вирішити ситуацію, ну, тому що ми ж знаємо, що набагато більше уваги приділяє Ізраїлю і стоїть, безумовно, на стороні Ізраїля Трамп, ніж на нашій з вами стороні, як би цього нам не хотілося. Тому так, Трамп оці, ну, такі символічні, дуже для нас з вами неприємні кроки, але все ж таки не такі, як могли би бути, які ми вже з вами бачили, наприклад, зупинка передачі розвідданих чи зупинка допомоги, причому тої, яку погодив Байден, а не Трамп.
Цього він поки що не здається повторно, але тим не менш він намагається дійсно знову ж таки показати свою добру волю Кремлю. Але ми з вами вже давно це знаємо, і з цим стикнеться, вже стикається Трамп, що Росія добру волю ніколи не сама не демонструвала і не розуміють, коли її демонструє візаві. Вони завжди це вважають слабкістю. Тому все, що робилося Росією, зробилося вимушено. Навіть якби ми говорили про от нинішні умов, умови, про які говорили Трамп і Путін, ну, наприклад, що Росія робить вигляд, що там це, це така поступка не бити по енергетичній інфраструктурі. Ну так це вимушена, вимушений крок, тому що удари українських дронів, які масштабуються, які є постійними, систематичними вже рік, фактично, навіть більше, вони завдають постійного і доволі відчутного, ну, удару по нафтогазовим доходам Росії, в першу чергу нафтовим, і вони будуть і продовжуватися, тому що це вимушено. Найкращий приклад того, як поводитися з Росією, є так званий зерновий коридор. Так само, до речі, це параметр е, встановлення безпеки на Чорному морі, як це про це говорилося. Так само Росія робить вигляд, що їй, що їй це, це як поступка, але насправді українські дрони загнали м, російський флот, Чорноморський флот до, до Новоросійська, і там він сидить, не показує носи. Так само це вимушено. Тому лише тактика зернового коридору, коли е, до бісової матері рознесли російські кораблі, які е, мали нахабність бути в морі, е, тільки тоді е, почалося, е, власне, де-факто без згоди Росії зерновий коридор і все. Власне, мені здається, Трамп, як би він не хотів не приймати реальність, але все одно, чи йому там, може, доносили не, ну, не ту інформацію, яка є, відповідає дійсності, він все одно прийде, має прийти, якщо він дійсно є не, ну, скажімо так, об'єктивно дивиться на, на цю картину, він прийде до того, що лише примусом, але не доброю волею можна Росії е, примусити, власне, ну, не примусом, а санкціями реальними, болючими до перемир'я, причому на тих умовах, які хоче він, без умов, швидко, хоча б на тридцять днів. Ну що ж, от ми очікуємо, скільки ще е, да, оці грані компромісу будуть випробовувати в Кремлі.
Скільки ще цих тридцяти днів буде, так? Ну, та в, в контексті, власне, тих годин, місяців, днів і так далі, так далі, які звучать, власне, від США. А от про...
Пам'ятаєте, дев'ять з половиною тижнів був такий, а потім ще дев'ять з половиною тижнів.
А, фі...
Ну, такий у нас еротичний трилер поки виходить.
Та, тільки ціна цього всього, на жаль, ну, Україна єдина з них всіх, та, платить ціну найбільшу.
Дуже велика, дуже велика.
От, власне, про ці терміни наступне моє запитання. До Великодня ми чули, так само говорили про це. Оці перекидання пасу м'ячами. Путін, умовно, ці м'ячі, карти козирі і хокей уже далі ми ще з вами поговоримо.
Е, м'яч знову на полі США. Путін, зрозуміло, з аналітики і з того, що кажуть розумні люди, і, власне, і ви підтверджуєте, це знову буде затягування часу. В цей час, імовірно, Трамп не може посилити санкції і добити економіку Росії, бо ж якби не сказав ні Путін, тут знову це таке перетягування цієї гумки або розтягування гумки, або перекидання м'яча. Чи взагалі про те, щоб добити санкціями Росію, мови немає, бо тоді, не дай Боже, Путін буде незговірний і, не знаю, там з Китаєм ядерну якусь свою будуть забавку робити.
Ну, насправді, е, цікава е, ситуація вимальовується, якщо і коли Трамп прийде до, тільки що, що ми говорили, що лише примус працює. Насправді зараз російське суспільство, російські еліти, російський бізнес, вони дуже оптимістичні і сподіваються, що за рахунок України буде якийсь там face-saving, як то кажуть, договір, так, і вони повернуться до бізнесу, до ринків, до послаблення санкцій і так далі, і так далі. І це дійсно цікава ситуація, коли вони от-от в очікуванні, ну зараз місяць, другий, і все закінчиться. До речі, російське суспільство так само е, хотіло б, і це показало наше дослідження в січні, і фокус, і глибинні інтерв'ю, що ну давайте вже закінчувати, давайте, ну кілька місяців і все. Лише тринадцять відсотків росіян виступають за війну безкінечно. Власне, ми от з вами побачимо ці, от, ну, от цей перекидання м'яча, але тим не менш Трампу все одно треба буде рішення. І рішення, а ми розуміємо, що Путін буде, як завжди, затягувати перемовини, і знаючи Трампа, йому все одно треба буде, власне, реагувати.
Угу.
Якщо замість послаблення санкцій відбудеться посилення їхніх, їх і, власне, ще більше, ну, така негативні тенденції в економіці, то це, мені здається, псих, морально-психологічно буде мати ще більше, ну, такий руйнівний ефект, аніж просто було б, якби така, знаєте, була послідовність. От після, після Байдена ці санкції продовжуються і просто вони зберігаються. Ні, тут таке послаблення, коли ти вже, ну, сподіваєшся, ось-ось кінець цього, да, кошмару, цього страхіття, яке для росіян.
Угу.
Ну, знову ж таки, у нас з ними різні сторони розуміння страхіття. Для нас це геноцид і націоцид, для них це економічні, власне, незручності.
Холодильник, так?
Але тим не менш, і ось вони, ось вони наче бачать світло в кінці тунеля, а потім не просто воно, його немає, да, а ще більш негативні наслідки від цієї війни він відчуває. Тому, мені здається, для внутрішньої стабільності і загалом консенсусу, скільки ще треба там терпіти і так далі, воно було б цікаво, якби така комбінація була задумана. Тобто два місяці ми обіцяємо, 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 що зараз буде послаблення, а потім, знову ж таки, хто винуватий?
Угу.
Винувата не невістка, а Путін. Е, тому що консенсус, як ми бачимо по всім навіть е, коментарям дуже обережним, по дослідженням російського суспільства, всі хочуть завершення війни. Причому ці невимовні і невиконувані умови, для які Путін постійно говорить там про, ну, фактично капітуляцію України, вони для російського суспільства не потрібні. Їм навіть територія ця не потрібна. Вони хочуть, щоб все це завершилося. І, відповідно, вже єдина людина, яка проти цього, стає Путін.
Угу.
І оце дійсно була б цікава комбінація. Але це, знаєте, це якби такий був план. Поки що ми не можемо так говорити. І поки що він вважає, що він виграє, тому що не роблячи нічого, роблячи свою, використовуючи свою тактику затягування, він отримує один пас за іншим. От, будь ласка, вийдемо з цього розслідування цих мерзенних злочинів, через які, до речі, він оголошений, Путін оголошений в міжнародний розшук.
Угу. Так.
От будемо говорити разом щодо Ірану і так далі, і так далі. От і поговорили, вже ізоляції немає, і, і це сильний лідер, і який відстоює свої інтереси і так далі. Тому поки що Путін вважає, що все добре, і це може зіграти злий жарт, але знову ж таки, якщо буде оця комбінація, якщо її не буде, ну йому не буде жодних стимулів завершувати війну. Не він же воює.
Якщо говорити про інших громадян, уже Сполучених Штатів, у них же ж ставлення до Путіна теж погане, так можна сказати. Вони його ототожнюють, ну це показують дослідження, ототожнюють його, власне, зі злом, і те, що ручкатися, обійматися з ним не ок. Це може якимось чином вплинути на Трампа, там, де ми знаємо, що от, власне, голоси виборців, оці горизонтальні якісь зв'язки, звернення там до сенаторів, губер... не губерна... до сенаторів їхніх, конгресменів, воно надзвичайно впливає. Чи ні? Чи тут, в принципі, Трамп вдруге став президентом, і він робить свої угоди, діл, всі свої угоди вкладає, і йому, в принципі, він поки що має більшість в Сенаті і Конгресі, він не буде особливо, не літературно скажу, паритися. Чи все-таки ні? Чи от оця демок... дипломатія і демократія і устрій політичний в Сполучених Штатах змусить, коли обурення піде з внутрішньої сторони? Чи до цього взагалі ще дуже довго і, можливо, цього й не буде?
Насправді, вже останні соціологічні дослідження в Сполучених Штатах на питання, чи достатньо Сполучені Штати роблять допомогу для допомоги Україні, воно там в динаміці. І, наприклад, за Байдена там було навіть, мені здається, умовна більшість, які казали, так, ми робимо достатньо.
Угу.
То зараз, навпаки, шістдесят відсотків, там, здається, п'ятдесят дев'ять чи шістдесят, кажуть, що ні, ми, Сполучені Штати, роблять недостатньо для допомоги Україні. Там лише невеличка частина каже, що робимо достатньо, і зовсім невеличка, що ну, надто багато. І там дійсно ці цифри змінилися ну, майже діаметрально, за коли дослідження були за часів Байдена і коли от тільки-тільки провели це дослідження. Це, це дійсно факт. Але тут треба враховувати дійсно саму особистість Трампа, який ну, є таким антибайденом, він постійно це підкреслює в кожній своїй заяві, що якби не, якби був я президентом, не було б жодної війни, Байден винуватий, він з Путіним не говорив, а я буду. От якщо Байден би говорив з Путіним, Трамп би не говорив. А оскільки Байден ну, його в ізоляції тримав, значить я буду його з ним ручкатися і буду з ним говорити. Причому ми почули з вами, що не лише цей телефонний дзвінок був там єдиним за останні тижні, були і непублічні обговорення у Трампа та Путіна.
Угу. Так.
Тому оцей антибайденівський такий сентимент дійсно дуже має велику роль і дуже, як ми бачимо, для нас не завжди зрозумілий, для українців. Я думаю, що Трамп дуже, ну, його, з основних його драйверів є провести цей термін і створити, ну, таке, такий спадок політичний, залишити своє ім'я в історії великими. Да, от ми ж бачимо, він якісь такі мегапроекти намагається реалізувати за е, цей час, коли в нього є і більшість е, і в законодавчій владі, коли він є президентом, і таким чином знову ж таки показати, от був слабкий, слабкий Байден, а от є сильний я.
Угу.
Тут і про Гренландію, тут і про Панамський канал, тут і про м, угоду з Китаєм або не угоду, тут і е, про е, жорстку, ну не конфронтацію, а жорстке вказування на її місії Європи. Тут і складання дебету з кредитом, що у нас всі обкрадають, а ні, тут і е, російсько-українська війна, тут і Близький Схід і так далі.
Угу.
Тобто він намагається оцими великими проектами, таке, що от за, за мої доби, за моє президентство короткого, я е, зробив це. І він намагається впихнути, вибачте за це слово, у ці невеликий дійсно час, от як ви самі сказали правильно, до е, виборів, до законодавчих органів, власне, все це впихнути.
Угу.
Але, знову ж таки, тут ключовий етап, ключовий момент – це час. І от якраз один з цих проєктів, як ми бачимо, це російсько-українська війна, тут йде затяжка.
Угу.
Є для нас кілька основних ризиків, вони очевидні. Це перше, це все ж таки спокуса за рахунок України вирішити. Як у тому анекдоті, що, вибач, в тебе ніж в спині, але я до вісімнадцятої, от тобі ніж в глаз, йди до окуліста, він тобі допоможе. Тобто, перекидаючи цю проблему до, на наступну адміністрацію, а ми завжди можемо сказати, а при мені все було ок, ми, у нас була, власне, договір про зупинку війни.
Десь так.
І друге, це переключити повністю увагу на щось інше, на побудову стіни, на депортацію іммігрантів, на, е, власне, ситуацію навколо Гренландії, на Близький Схід і так далі. Насправді дуже багато. Хусітів можна побомбити, ми ж це бачили. Це дійсно кілька таких великих ризиків для нас, і дійсно через громадську думку ми маємо працювати наші друзі, скажімо так, наші співгромадяни, минулі чи нинішні, дійсно вони мають працювати, тому що все ж таки, на відміну від Росії, громадська думка має значення, і дійсно, якщо будуть ну такі зовсім ну, явні е, погляди американців, що ну, щось не те робиться, вони насправді вже зараз починають кристалізуватися, Трамп буде змушений реагувати.
Угу. Угу.
Але знову ж таки, як ви правильно сказали, це час, який не, невимовно багато і дорого коштує Україні.
Угу. Ну, в його скарбничці він уже вважає, що Ізраїль і Палестина – це, власне, є те, що з тріском розвалилося, власне, на перемир'я на Близькому Сході. Напевно, можливо, він і справді думав, що і в Україні так може бути, і Путін його дружбелик, і дружити він буде. Ну, тобто, це ж навіть ми бачили все за першу його каденцію, ці зустрічі. Я просто якось, готуючись до, <clears throat> перепрошую, ефірів усіх зі спеціалістами, переглядала інформацію і відео його зустрічі, як він із Сі зустрічався. А в той час томагавки летіли в Сірію, якщо я не помиляюся, і Сі сидів, усміхався, їв торт і був щасливий. А як він зустрічався з Трампом? Тобто навіть ті ж самі наративи, вони і нині лунають. Але одне перемир'я на Близькому Сході поки провалилося. Не знаю, чи він, до речі, чи він піде знову домовлятися, чи от, власне, ні. Чи це його буде визнання неспроможності, що не вдалося йому, власне, ще не будучи навіть і президентом вдруге, а, таки довести до завершення. Чи, власне, оті підписи, оті погодження між Хамасом і Ізраїлем він і далі буде продовжувати вписувати в свій список перемог, незважаючи, що там продовжується далі?
Е, насправді тут два процеси відбуваються ну, один за одним чи паралельно. Перше – це рутинізація Трампа.
Тому що оцей нахрап, доведення до сліз людей на Мюнхенській конференції Венсом, ну, Венс – це як, в принципі, там підсвідомість Трампа чи, чи, чи е, наступник молодий Трамп, тобто я їх не розділяю, е, йде вже, ну, озвучування їхнього, ну, непередбачуваності, їхнього нахрапу, їхньої е, такої агресивної політики, їхнього, ну, фактично, е, ну, не те що заперечення, але перегляду цього євроатлантичної єдності, які були, ну, напевне, ще Трамп тільки народився, а ця єдність вже була.
Та, до речі.
Тому дійсно це, це, це викликало шок. Але все, як ми з вами прекрасно знаємо, ми це точно знаємо, українці, все рутинізується і починається адаптація. І цей кавалерійський наскок його, так швидко, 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 давайте мені Гренландію, давайте тут е, зупиняйте війну, ми ж бачимо, що цього не відбувається. І тут виходить на е, ще одне чільне місце, це його демонстрація його несистемності. Тобто він увагу свою перекидає з одної теми на іншу, там не вийшло продавити, значить на іншу, тут не вийшло продавити, значить на іншу. І просто починається вже, ну, розуміння, що треба просто перетерпіти, не прогнутися, і він переключиться на когось іншого, там, чи прикинутися мертвим. А, тому оце дійсно ця несистемність, до речі, розвідки, от потрапили доповіді розвідок західних, якраз що і Сі Цзіньпін, і Путін, в першу чергу, вони бачать цю несистемність і вважають, що на цьому можна грати, і, відповідно, дочека... просто перечекати Трампа і перечекати його, коли він втратить цікавість, і, наприклад, там швиденько вирішити свої справи. І це дійсно проблема для нас, це також проблема, тому що несистемність, вона відбувається в тому числі і на підтримці України. Звісно, це ризики, з якими ми маємо працювати, але знову ж таки ми можемо, з цим можна працювати. Це, знаєте, це не це жах, але не жах, жах, жах. Тому е, я думаю, що наша дипломатія, там, президент і так далі, вони це також розуміють.
Я вам дуже дякую, що доєдналися до етеру. І Олександр Шульга, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, доктор соціологічних наук.
Дякую.
Розібрали трошки і тут політику Трампа. Ну і, власне, нагадаю глядачам, двадцять третього березня вже буде черговий раунд переговорів у Саудівській Аравії між, між США і е, Росією, Ерефією, ну і щодо припинення вогню в Україні. Про це, власне, і Стів Віткофф, спецпредставник президента США у питаннях щодо Росії, зокрема, сказав. Ну і на цю зустріч, як сказав Володимир Зеленський, вже буде технічні, будуть долучені фахівці, зокрема, будуть говорити про енергетичні об'єкти, по яким буцімто Росія не має бити. Ось такі, поки така інформація. О п'ятнадцятій підіб'ємо такий собі підсумок половини цього дня. Долучайтеся до нас.